Доброго дня, ми з України, і сьогодні ми пограємо у Зоряний десант, сценарні битви. А, свого часу я робив огляд цієї гри, правда, там було так собі, бо потужності комп'ютера дуже шкутильгали, але наразі все норм. Тож, давайте повоюємо ми лицарями у механічній броні. Доволі цікава місія, візьмемо максимальний рівень складності, ну так, щоб було трошки цікавіше нам. Ви не забувайте ставити лайк, вподобайки, підписуватись на канал, якщо ще не підписалися, та писати якісь коментарі, а ми переходимо до найцікавішого.
Breaking news. A small mining colony's been overrun by the Arachnid.
Термінова новина! Арахніди напали на невелику гірсько-видобувну колонію.
The few remaining survivors are currently held up in an emergency shelter.
Всі, хто вижив в даний момент, опинилися закритими в аварійному сховищі.
Any plans of rescue and evacuation are on hold until the destruction of all plasma bugs in the area.
Їх порятунок і евакуація неможливі, доки всі плазможуки поблизу не будуть знищені.
Given the urgency of the situation, the mobile infantry has dispatched an elite detachment to get the job done.
Розуміючи термінові ситуації, мобільна піхота відправила на це завдання елітний підрозділ найкрутішої екзоскелетної піхоти. Це є найкрутіша піхота в грі. А, ось вона у нас. Так, треба дуже-дуже акуратно висуватися допереду, тому що нас запросто роз... розірвуть на шмаття пацани, які є тут. Так, я, здається, забагато загрив. Кидаємо першу гранату. А, вони навіть не дійшли. Окей. А, то ось ті наступні. Так, добре. Все, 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 все. Кидаємо гранатку пацанам. Бум. Гарно. Так, в принципі, там не має бути більше нікого. Ну, я просто грав цю місію перед тим, як е, записувати. Так, займаємо ось цю штуку і...
Plasma launch detected.
Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Відходимо, відходимо, відходимо. Під це взагалі не можна попадати. Беремо ми Гатлінга. Гатлінг — це, напевно, найбільш оптимальний варіант. З вогнеметником я так і щось не дуже подружився. Так, трішечки відійде. Бим! Такий снаряд. Мені от цікаво, що то треба жерти, щоб в тебе зі сраки вилітали такі снаряди. Дуже цікаво. Хоча, може, насправді не так вже й цікаво. Так, ті прикривають, то йде вперед, тому що ми його зможемо е, ремонтувати.
Plasma launch detected.
Е, коли прокачаємо цих пацанів до рівня інженерів. Е, в них є три рівня прокачки. В них є прокачка, там покращена така от стрілецька зброя. Е, можна вчепити ракетниці і можна зробити з них інженерів. І ми будемо робити всі три варіанти. Це сам найоптимальніший, але перший, хто вкачається до третього рангу, отримає м, інженерні навики, щоб ремонтувати наших ось цих от мародерів.
Так, той вже в другий рівень вкачався.
Plasma launch detected.
Так, а ну виходьте сюди. Так, жуки-тигри наразі це є найбільш потужні пацани, що в них є. Але це ненадовго, потім будуть куди сильніші воріженьки. Жучари. Тек. Завалили. Красота. А, нам треба зарейдити завдання, нам зарейдити ось ці от е, їхні е, вулики.
Plasma launch detected.
Але для того, щоб їх зарейдити, нам треба спершу обез, обез, знешкодити ось ці от тунелі. Тому що якщо наша піхота зайде туди, якщо в тунелях є жуки, а піхота понесе втрати. І це печально, тому що втрати там тут взагалі нереально.
A unit has been promoted, sir.
Опа, ось це беремо. Це він випалить землю під собою. Так, все, є. Погнали туди. Все, зайшли, зачистили там залишки і все, жодних втрат. Якщо входити, не зачистивши оці от тунелі жуків, то втрати шалені будуть, і це неприємно. Так, добре. А, далі треба обережно, бо вони будуть йти і з цього тунеля, і з тамтого тунеля. Давайте, напевно, ми на пагорб виставимося.
Plasma launch detected.
Ні, ні, стоп, стоп, відходьте. Значить, нам сюди. Так, хтось там стрельнув уже, але ще не прилетіло. А як так, що... А, там міг десь там звідти стрельнути могли, до речі. Хоча, ні, мав би цей. Так, виходимо. А, оці от засранці теж дуже багато шкоди можуть нанести, особливо нашій піхоті. Їх треба знищити. Добре, вони картонні, знищуються на раз-два. І це прекрасно. Є. Здається. Так, це є. А, там ще жуки, які обороняли це все діло. Так, а, ну вони. Це, ці воїни легко знищуються. Так. Почни з цього чувака. А, а цей косий. Плазмоплювалка. Страшне, який косий. Ні-ні-ні, назад, назад. Стоп. Сюди. Цей зараз як, як рване.
Бум! Оце рвануло гарно. Так, йдемо сюди. Підходимо помало, помало, потрошки. А, прикольно, що вони не, вс- не всією аравою загрились на нас, а лише шматочком. Відходь, відходь, відходь! Ой, пощастило то як. Ми просто не можемо від, відхилювати їх. Ну, тут такої опції просто нема. А... Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хитрожопі хотіли з тилу до нас зайти. Не вийшло. Так, давайте. Беум! Є-є-є-є-є. Красота. Погнали далі. Далі нам треба сюди піти.
Plasma launch detected.
Ага.
Sir, Intel reports a new bug threat in our sector.
Так. Е, нова загроза — ріст вуликів. Тобто тепер там буде більше скотиняк вилазити звідти. Е, бачите, тепер по три є. Але зараз ми це питання все вирішимо. А, ці мародери мають класну перевагу, що наша піхота може стріляти і над ними. Якщо, ну, тобто вони стріляють над нашою піхотою, а наша піхота може спокійно стріляти, стоячи позаду них. І вони не закривають е, обстріл. Кут обстрілу не закривають. Так. Опа, купа чуваків спалили. Так, сюди гранату треба відійти. Так, тут зразу зачистили вже один з вуликів.
A unit has been promoted, sir.
Є, є, є. Давайте ми зараз візьмемо ракетницю. Опа! Чому ракетницю? Бо ремонтувати ми його в бою не будемо. Однозначно. А ракетниця нам допоможе ефективніше знищувати їхніх воїнів е, цих, блін, полосатих. Жука-тигра, во. Красота. Тра-та-та-та-та-та-та, бабах!
A unit has been promoted, sir.
Є. Екзоскелетна піхота друга вкачалася, друга отримує е, кращі кулемети, тобто вона сильнішою стала. Є, майже, майже подавили їх. Так, стопе. Пацани, ви туди.
Plasma launch detected.
Є. Виходьте, виходьте в сторону, бігом.
А десь взагалі ззаду прилетів постріл. Так, мінус один. А, ага, чекайте, аж там та, далі трохи. Тобто нам треба ще одну штурманути. Ще один вулик, ще один комплект вуликів.
Sir, Intel reports a new bug threat in our sector.
А, так, королівські вартові. Так, інженерів беремо. От сюди ремонтуємо нашого гатлінга. Е, тоді вийдемо сюди і будемо вже тут відбиватися від один. Ось другий ву-, е, тунель. І тоді вже вулик візьмемо. Ось цей тунель ми зачистимо, заберемо собі ще одного мародера. І тоді підемо далі. Давайте знищимо того скотиняку, щоб він нам в спину не стріляв.
Plasma launch detected.
Ага, відходимо, нехай стрельнуть. Так, десь там стоїть, ну того ми зачистимо, то не проблема. Хай тільки пролетить снаряд. Хоча, в принципі, цим можна і пройти ось сюди. Так, виходимо. Королівський вартовий сильний тим, що він, коли атакує, його не так просто вбити. Він має, типу, функцію безсмертя, коли йому знесли все життя, він впадає, ось зараз побачите, життя впало, хопа! І він впав в бойовий раш. І якщо ти йому не знесеш оцю другу полоску, то він ще якийсь час буде жити і атакувати. Там е, таймінг є під такий біл, біла лінія таймінгу під життям. Так, е, гаубицю беремо. Гаубиця класна штука. Якраз допоможе нам з тими ж жуками королівськими вартовими.
Plasma launch detected.
Беу. Краса. Рух. Та-та-та-та-та-та-та-там. Пиу. Є. Так, якщо нічого не робити, то з часом ці тунелі відновляться повністю, тому якщо вже почав рейдити, то треба дорейджувати до кінця. Тобто зарейдити, відійти, потім далі рейдити, тут так, так не вийде. Вже якщо почав рейд, то треба добивати ворога. Так, гранати, гранати, гранати. А, все, супротивник не витримав. А, ви відходьте. Треба зразу ще цей загрити.
Plasma launch detected. Plasma launch detected.
Відходь, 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 чуваче. А, інженери на ремонт.
A unit has been promoted, sir.
Є, є, є. А тут можна взяти ось цю хрінь. Так, в нас там треба провести зачистку до кінця. Тут ще два жука є, навіть три. Ага, там жук є цей. Так, давайте, давайте, давайте. Там що? Ага, там теж вони спавняться. Скільки там їх ще є? Так, тут добре, тут заграли останнього необхідного. Давайте швидше, я вас, я вас все прошу.
Plasma launch detected.
Так, почнемо з ремонту ось цього пацана. Боу, боу. Звідти повилазили. Курва, зі всіх, зі всіх щілин вилазять скотиняки. Так, піхота потім добавитися. Давайте, давай, давайте. Хто там останній вилізе звідти? Все, вилізла остання група. Можна відправляти групу зачистки, так би мовити. Є, є, є. Прорвалися. Є. Плазможука. Нам треба знищити тільки плазможуків. Нам не треба знищувати всі а, вулики, нам треба лише плазможуків познищувати. Є. Все, ремонт того. Ми в безпечній зоні. Цей плазможук... А ні, дострілює до нас. Ось радіус є. Тут печально, що радіуси не знімаються е, обстрілів можливих.
Sir, Intel reports a new bug threat in our sector.
Так, більший... Е, вулики тепер більші будуть, на жаль. Ну, але це, це таке. Так, підремонтуйте ще гаубицю. Ми б могли зараз розвернутися і піти сюди, але тут трошки печально. Краще вже сюди гепнемо, доб'ємо з цих зараз.
Plasma launch detected.
Взагалі пофігу. Беу. Виходимо, виходимо, пацани, виходимо. Так, гаубиця, давай. Там один постріл, один труп. Беу. А, тут, бачите, мародер, він має і кулемет, і ще й додатково має кайфову цю гармату. Цей просто стріляє з двох кулеметів, а цей стріляє з кулемета і гармати. А ще є третій варіант, то він стріляє з кулемета і з вогнемета. Вогнемет прикольний, він стримує ворогів, тобто жуки не зможуть до тебе підійти, але в такій обмеженій кількості ресурсів і обмеженому контингенті військ, то сумнівний варіант. Краще мародер, який знищуватиме воріженьків.
Або гатлінг, вони куди ефективніші. Так, тра-та-та-та-та-та-та, пу! Ох, бачите, розгніваний він. І суне до останнього. Так, є. Тепер треба зачистити.
Plasma launch detected.
Що там перший загиблий є? Чи мені здалося? Ні, немає загиблих. Чудово. Так, робимо зачистку. А потім знищимо ось ту фігню. Так, десь там от. Ось там от є. Де там наша гармата? Так, є, того забрали. А цей у нас що має? Це якраз має те, що треба. Бам. А, сюди бам. І там ще є далі. Так, давай, давайте зачищаємо це. Тут е, ще печаль в чому? В тому, що для того, щоб зачищати їх, тобі треба підвести свого чувака поближче. От, отак от.
Plasma launch detected.
Є, підходь сюди. Відходимо, відходимо, відходимо.
Plasma launch detected.
Курва! Королівський вартівник мінус один нам робить. Зараза, зараза, зараза. Там на що? Там нуль. Все, можна зачищати, в принципі. Все, пішли в зачистку. А, чому в зачистку пішли е, до того, як знищили плазможука? Тому що знищення плазможука завжди дає якісь е, бонуси тим засранцям. Схода! А! Фух, встиг. Так, наша гаубиця майже знищена, до речі. На ремонт. Е.
Plasma launch detected.
Все, відходимо, відходимо на безпечну територію. Все, залишилось знищити лише дві гаубиці. Е, зараз ми зробимо по-хитрому. Цю ми знищимо, а цю ми знищимо а, трішки по-іншому.
Sir, Intel reports a new bug threat in our sector.
Ось, нова загроза, жуки-скорпіони. З ними найскладніше буде, але вони нам вже не будуть нести, в принципі, великої загрози. Зараз побачите чому.
Будь здоров, дякую. Так, проводимо ремонт. Ось такі от на, на, наплічні ракетниці. Так, в цих кулемети. Так, ремонтуйте тепер ось цього. Втратили ми одного бійця з кулеметом. Так, їх має бути сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Добре, там всі є, всі є, всі є. Тут, бачите, всі от можуть ще будувати різні інженерні будівлі, типу кулеметної турелі, ракетної турелі або, або гранатометної турелі, але а, в нас тут ліміт очок не дозволяє нам це зробити. Так, йдемо. По-перше, ми знищимо ось цього жука. В режимі атаки їх відправляти, ну, на всяк випадок, а то раптом десь тут є...
Plasma launch detected.
Бачите, як стрельнуло.
Plasma launch detected.
О, вперед. Є. Стріляємо, стріляємо сюди. Зараз підірвемо цього плазможука. Беух, є. І тепер ми підемо он сюди. Займемо ось цю центральну площу, цю центральний комплекс будівель.
Sir, Intel reports a new bug threat in our sector.
Ріст вулика. От зараз вже буде штурмувати нам ось ці от останні а, вулики. Дуже складно. Тут п'ятий рівень. А, п'ятий рівень вулику, п'ятий рівень. І за рахунок того, там дуже довго треба його зачищати. Але для перемоги, на щастя, нам це не потрібно. Нам треба знищити лише один е- плазможук одного знищити. І ми це з легкістю зараз зробимо.
Plasma launch detected.
Плазмовий залп, окей. Значить, ми переміщаємось сюди. Беу! Є. Е, так, пацани. Ми б мо... А, все, того, я думаю, знищили. Ми зараз захопимо цей термінал і просто вийдемо в, в тил цьому плазможуку. І все. І всі проблеми.
Так, отак. Раз, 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 раз. Все, всі двері відкрилися. І ми йдемо і зачищаємо ось тут все. Ну, основне нам знищити плазму жука, і це перемога. Беу. Беу. І зараз буде супер бабах. Ух. Краса, там ще якісь жучки є, але це вже байдуже. Ми б могли зараз зачистити, звісно, цей вулик тепер з гори донизу, але нам це вже не потрібно, тому що це перемога. Тож, якщо ви хочете побачити проходження кампанії у цій грі, пишіть про це в коментарях, не забудьте поставити лайк, вподобайку та підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у наш Discord канал та Телеграм канал, посилання на які є в описі до цього відео. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Слава Україні! Слава українським захисникам!